Витрата пального вимірюється в літрах на сто кілометрів. Тобто скільки літрів пального тобі треба, щоб проїхати сто кілометрів. Але літр – це просто тисячна кубометру, а сто кілометрів – це просто сто тисяч метрів. І якщо ми це порахуємо, то у нас виходить одна десятимільйонна метра квадратного, або просто одна сота квадратного міліметра. Уявімо, що у вас пересічна легкова машина, яка їсть десять літрів на сто кілометрів, тобто нуль цілих одна десята квадратний міліметр. Як це розуміти? Дуже просто. Щоб ваша машина їхала без проблем, ваш двигун має подавати безперервний струмінь бензину шириною в нуль цілих одна десята міліметра квадратний. І якщо хтось вас спитає, яка у вас витрата пального, не завалюйте людину цифрами і рівняннями, відповідайте просто. А тепер візьмемо інший вимір – кіловат-годин. Як це зрозуміти? Ну уявіть, що у вас пралка, яка споживає два кіловати. І за тиждень сумарно вона працює п'ять годин. Тоді її витрата – це два кіловати помноження на п'ять годин або десять кіловат-годин на тиждень. Це теж можна спростити. Що таке ватт? Це джоуль на секунду. Що таке кіловат? Це тисяча, тисяча джоулів на секунду. Що таке година? Це три тисячі шістсот секунд. І якщо порахувати, то виходить, що одна кіловат-година – це просто три і шість мегаджоулів. Знаєте, як це називається серед освічених людей? Дебілізм. Уявіть, що ви живете в двадцяти хвилинах їзди від роботи, і їздите ви до неї зі середньою швидкістю в шістдесят кілометрів на годину. Як далеко ви живете від роботи? Це можна порахувати класичним методом. двадцять хвилин – це одна третя години, множимо її на шістдесят кілометрів і отримуємо двадцять кілометрів. Так рахують нормальні люди. Але замість цього спробуємо застосувати логіку кіловат-годин. Ми міняємо одиниці формулі на інші, не порушуючи жодного математичного правила, і отримуємо відстань від вашого дому до роботи тисяча двісті кілометрів на годину хвилин. Все просто.